Вітаю! Така новість, можливо, комусь новість, для мене вийшла новість. Значить, надіюсь, пригодиться комусь така є така інформація. Значить, повезли ми самі з Кременця, місто Кременець, Тернопільська область, і в нас відділення Делівері пошти такої нема на даний час. А замовник захотів, щоб ми відправили йому саме Делівері. Прийшлось їхати в сусідню область, місто Дубно, Рівенська область, на Делівері. Замовник замовив у нас ну, такі великооб'ємні деталі від автомобіля старі, і в тому числі скло, люк і бокове скло автомобіля. І що ви думаєте, не відправили ми через те, що Делівері не займається пересилкою скла. Так що майте на увазі, якщо комусь прийдеться щось стекляне відправляти, Делівері не пересилають скла. Нова пошта пересилають дорого, пакують, все як має бути, а от Делівері такої справи не робить. Бувайте здоровенькі, радий буду, якщо комусь така інформація пригодиться.